Великописарівська школа тиждень після пожежі. Хоча школа була зруйнована раніше, набагато раніше і декілька разів, але основне руйнування сталося під час пожежі, що трапилося тиждень тому. В попередньому сюжеті ви бачили, що ще був дах цілий, поріг, двері вхідні. Зараз вигоріло все. Ось такі руйнування, як бачимо у фільмах про Велику Вітчизняну, Ізюмські села, Буча, Ірпінь страшне, просто страшне те, що об'єднувало багато поколінь великописарівців, а також усіх, хто навчався з навколишніх сіл. Це все тут, це вже все минуле, це історія, ці стіни ніколи не відбудуються. Видно старовинну кладку, тому що побудована була школа ще позаминулого сторіччя наприкінці. Якраз вигоріла саме та частина, що була старовинною. Вдалині видніється інша частина, навіть дужче вціліла, це вже будувалося в 70-х роках. Школярі ходили, а тут все не врятувало ніщо. Ні капітальність. Ну, а більше нічого не було врятувати. Пожежникам заборонено сюди виїжджати. Військові не дозволяють, і це правильно. Тут комірчина колись в моєму дитинстві тут були фізруки. На першому поверсі зовсім маленька. Були сітці на другий поверх. Не пригадую вже, що там було. І знову ж таки, в моєму дитинстві, це 75-й рік, 79-й, як я сюди ходив, це був такий таємний вхід, завжди він був закритий, зачинений. Тут були східці на другий поверх, так би мовити, чорний хід, він завжди був закритий. Останній час це були східці будинок дитячої та юнацької творчості. Тут також була галерея нашого художника Нечволода, заслуженого художника України. Ось такий вигляд. Це більш нова частина. І вона більше вціліла. Видно трохи даху, але це все. Тут колись знаходився навчальний комбінат, де я навчався на водія, а раніше тут був мій перший клас. Надія Дмитрівна.
І Тетяна Іванівна вечірню групу вела. Ось ми заходимо. Ліворуч буде, бачимо таку от комірчину. Згадую, в першому класі десятикласники принесли орла живого сюди. Він тут жив деякий час. Дивувався. Праворуч був невеличкі такі двері, чомусь меншого формату. 10 клас. А поруч тут зараз стіни немає. Був мій перший клас. Видно його. Ну, коридор уцілів в цій частині. Можливо, дерево більш не таке трухле, ніж там. Можливо, вже були якісь технології, пропитки. Ну, а класи зруйновані ще вибухом. Не так пожежею, як вибухом раніше. Видно, що в класах було все. І навчальні посібники, і мультимедійні дошки. Доходимо до старої частини школи, що, власне, і вигоріла повністю. Заглядаємо, що тут. Праворуч вхід на другий поверх. Сюди був вхід у спортзалу, спортивну залу, а на другому поверсі була актова зала. В моєму дитинстві вони казалися величезними просто. Ну, а це колишній географічний кабінет. Видно вон по двох віконцях, де Микола Маркович нам демонстрував навчальні фільми. Це було щось незвичне. Микола Маркович Бречка був географом від Бога. Він навіть двічники нас знали все. Навіть я знав все по географії і їздив на Олімпіаду. Заходимо сюди, тут був інклюзивно-ресурсний центр, а можливо клас. Бачимо медведика. Зворушливо лежить покинутий. Ніхто не вкрав, не взяв. А може, бояться поки що заходити, а можливо, совість людей залишилася. Але поки що ціле. Йдемо на вихід. Знову таки на другий поверх східці. 100 разів, а може 1000 ними ходив. І в дитинстві, і потім, коли навчався в комбінаті. Василь Васильович Гавриленко навчав нас водійській справі. Майстерні, гаражі зруйновані вибухом. Вдалині видно нову школу, а це от пристройка, спортзал, актова зала. Ну і знову вийшли на вулицю, дивимося.
Боюся, що ніхто не буде відбудовувати, хоча дуже хочеться. Нова будівля буде точно, але ще цю будуть реставрувати. Видно будьонівця красноармійця, яку ніяк не зруйнують ні вибухи, ні люди. І видно колишній будинок піонерів, теж з мого дитинства. Тут був гурток художнього слова, ляльковий театр. Останнім часом будівля використовувалася як установа для Гетьманського національного природного парку. Теж зруйновано, а сам стадіон вигорів.